Ось у цьому будинку, що на проспекті Відродження, куди влучив ворожий шахед, продовжують ліквідовувати наслідки удару. Як бачимо, у самому будинку досі не відремонтували покрівлю. Тож він і далі стоїть як пам'ятник луцькій владі. Як можемо бачити, пошкоджену ділянку будинку, куди влучив ворожий шахед, накрили звичайним металопрофілем. Дощ при цьому потрапляє всередину осель. Під'їзд, який постраждав найбільше, закрили на замок, людей відселили. Натомість у мешканців інших під'їздів будинку проблем з головою. У квартиру пані Валентини уже почала затікати вода.
Не знаємо нічого, не знаю. У мене там от на балконі тече, ну, то тиво. Ще от дзвонила, то ще сказали, потерпіть до 24-го.
Проте жінка своїми силами намагається вирішити цю проблему. Відремонтувала балкон. А от із допомоги від місцевої влади, кажуть люди, лише металопрофіль. У закритому під'їзді взагалі жах. По стінах просто струмками стікає вода. А про оселі постраждалих взагалі і мови немає.
Немає, поки газу немає, нічого немає. Ну, роблять, що поставили, вікна поставили. От, все.
Окрім того, люди сидять ще й без опалення та газу, а на носі зима. Пані Тетяна спеціально придбала собі електроплитку, щоб хоч якось готувати їжу.
Ну, от, будь ласка, дивіться, як я ж вас не обманюю, що ви не за інтерес. Плита в мене накрита газова, ви самі бачите, прошу. Немає. Хоча він сказав, що дали цей газ. Який газ? Мені навіть дзвонять, сестра дзвонила і всі, що в тебе газ? Я кажу, да, приходь, звариш. <laughs> Немає.
Немає.
Ви ж самі бачите, немає.
І не кажуть, коли ж буде, чи...
Та раді Бога, ніхто нічого не починає, я взагалі не знаю. Якщо починаються якісь такі, знаєте, рухи, що я кажу, ой, мабуть, щось роблять на криші. Ніхто нічого не робить на тому дасі, раді Бога.
Чому так довго луцька міська влада на чолі з ставлеником волинського олігарха Палиці Ігорем Поліщуком не береться за будинок, який постраждав від російського обстрілу ще 26 серпня 2024 року? Невже за майже 3 роки повномасштабної війни так і не можуть налагодити механізм, щоб оперативно реагувати та ліквідовувати наслідки обстрілів, які, дякувати Богу, не так часто відбуваються у Луцьку? Чи просто настільки байдуже на людей? Ці питання, які найбільше цікавлять лучан, залишаються без відповіді. Хоча їм і обіцяли, що, мовляв, усе зроблять оперативно, та пройшло вже майже 2 місяці. Натомість людям кажуть, що тендер планують оголосити лише десь у жовтні, і це тільки тендер. Враховуючи, що робота займе чимало часу, як зимувати людям, теж незрозуміло.